Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – фізика, наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища. Природа – це вода, ліси, моря, гори, повітря, тваринний і рослинний світ, різні предмети, що нас оточують. Давніх давен людина спостерігала за навколишнім світом, від якого залежало її життя, намагалася зрозуміти явище природи. Сонце давало людям тепло та іноді приносило виснажливу спеку. Дощі давали живильну вологу на поля та іноді спричиняли повені. Не знаючи причин їх виникнення, люди приписували ці дії надприродним силам. Та з часом поступово вони почали розуміти дійсні причини природних явищ, приводити їх у систему. Слово «фізика» походить від грецького «фюзіс», що означає «природа», пізнати закони природи, властивості різних речовин і поставити їх на службу людині – завдання багатьох наук, зокрема і фізики. Усі предмети, що нас оточують, це фізичні тіла – дерево, сонце, автомобіль, підручник. Те, з чого складаються фізичні тіла, це речовина – пластмаса, папір, метал. Речовина – одна з форм існування матерії, а матерія – це все, що нас оточує. Форми матерії – речовина та поле. Речовина може бути тверда, рідка, газоподібна. Поле – електричне, магнітне, гравітаційне. Приклад твердої речовини – лід, який утворюється на поверхнях річок та озер. Рідка речовина – це вода, газоподібний стан речовини – хмари. Будь-які зміни, що відбуваються в природі, це фізичні явища. Фізичні явища поділяють на механічні, світлові, звукові, теплові, електричні, магнітні. Іноді електричні магнітні об'єднують в електромагнітні.
Механічні явища – це явища, пов'язані із рухом. Обертання Землі навколо осі, обертання нашої планети навколо Сонця, це рух планет у сонячній системі та в інших зоряних системах, політ літака, рух автомобіля, рух води, хід годинника. Світлові явища. Світло від блискавки, північне сяйво, світіння лампочки, веселка на небі, звичайна мильна бульбашка, райдужне переливання фарб її стінок перед вами. Це світловий стовп. Приклади теплових явищ: танення льоду, джерело тепла на землі – сонце, виверження вулкану, кипіння води, тепло від горіння багаття, радіатори опалення обігрівають наші приміщення. Звукові явища: спів птахів, шум дощу, гра на барабанах, дзвін дзвонів, коливання струн скрипки. Приклади електричних явищ: блискавка на небі, кульова блискавка, світіння лампочки при замиканні електричного кола, електрична дуга, нагрівається праска, яка вімкнута в розетку. Магнітні явища. Взаємодія магнітів, притягування та відштовхування, обертання стрілки компаса. Магніт притягує залізні предмети, невеликі цвяхи, скріпки. Це рух потяга на магнітній подушці. Кожен вид фізичних явищ вивчає окремий розділ фізики – механіка, електродинаміка, оптика та інші. Ці розділи тісно пов'язані і утворюють єдину фізичну науку, яка дозволяє описати і пояснити причини найрізноманітніших явищ природи, від створення галактик до процесів усередині атомів, цеглинок, з яких складається все, що ми бачимо навколо себе, включаючи і нас самих. Розділи фізики. Механіка вивчає рух тіл, його види, причини.
Електрика вивчає електричні явища, взаємодію між зарядженими тілами, електричний струм та його закони. Оптика вивчає світло, закони поширення, відбивання, заломлення світла. Молекулярна фізика вивчає фізичні властивості тіл в різних агрегатних станах на основі молекулярної будови. Ядерна вивчає структуру і властивості атомних ядер, їх зіткнення. Теорія відносності розглядає рух з величезними швидкостями, порівняними із швидкістю світла. Магнетизм вивчає взаємодію через магнітне поле. Квантова фізика вивчає явища, що відбуваються у мікросвіті. Після цього уроку пропоную вам виконати домашнє завдання, заповнити дві таблиці. Бажаю вам успіхів, на все добре!